Динамо пройшло Аріс, але без скандалу не обійшлося. Яремчук зробив хет-трик за Брюгге у лізі конференцій. Малиновський повертається до Італії. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Приєднуйтесь до Кутового у телеграмі, посилання залишаю в описі, а наш ютуб канал ви можете підтримати лайком та підпискою. Динамо зуміло пройти Аріс у матчі відповіді третього раунду кваліфікації Ліги конференцій. Кияни поступалися 0-1 після голу від Джурасика, але в кінці першого тайму Волошин зрівняв рахунок. А на 85-й хвилині Караваєв забив рятівний гол для Динамо та перевів гру у екстра тайми. Додаткові 30 хвилин пройшли без голів, а в серії пенальті перемогу вирвало Динамо. Героєм протистояння став голкіпер білосиніх Георгій Бущан, який декілька разів рятував киян в основний час та в екстра таймі. А в серії 11-метрових він теж зумів витягнути один з ударів. А у вирішальній спробі гравець Арісу пробив вище воріт. Власне, під час святкування перемоги емоції Бущана не сподобалися гравцям Аріса, і все переросло на бійку. Відзначилися й недолугі вболівальники греків, які після поразки своєї команди почали скандувати прізвище бункерного карлика Хуйла. І це після образливих банерів у бік Азову на першій грі. Ну що ж, смак перемоги над цими деганами стає тільки приємнішим. Далі на Динамо чекатиме зустріч із Бешикташем, в який кияни поборються за вихід до групового етапу Ліги конференцій. Ну і відзначимо круту відповідь грецьким вболівальникам у соцмережах киян. Дніпро-1 після поразки від Славії 0-3 не зумів нічого змінити у матчі відповіді кваліфікації Ліги Європи. Хоча рахунок у звітному поєдинку відкрили саме дніпряни. В компенсований до першого тайму час класний удар вдався Рубчинському. На старті другої половини Юречка зрівняв рахунок. І матч таки закінчився з рахунком 1-1. Тож Дніпро-1 відправляється до кваліфікації вже третього Єврокубку у цьому сезоні. За вихід до групи Ліги конференцій команда позмагається зі Спартаком з Трнави. А на Зорю у плей-офф кваліфікації до Ліги Європи очікує випробування Славією. Роман Яремчук вийшов в основі Брюгге на матч проти Акюрєрі і добряче покуражився у цьому поєдинку. Українського форварда прорвало у другому таймі. На 57-й хвилині він зробив рахунок 3-0 на користь своєї команди, замкнувши передачу від партнера. За 8 хвилин Роман підкараулив помилку в обороні ісландців і оформив дубль. А на 75-й хвилині Яремчук відсвяткував хет-трик, реалізувавши вихід сам на сам. Вітаємо українця з крутим перформансом, схоже, впевненість поступово повертається до нього. Переходимо до трансферних новин. Півзахисник Марселя Руслан Малиновський стане гравцем Дженоа, повідомляють авторитетні інсайдери. Фабріціо Романо інформує, що угода вже майже завершена. Малиновському призначений медичний огляд, після якого він стане гравцем клубу, що повернувся до серії А. Це буде оренда з правом викупу за 10 мільйонів євро. Той таки Фабріціо Романо поділився ще одним інсайдом, цікавим для українських любителів футболу. Шахтар близький до підписання лівого захисника Цервяни Звєзди Іраклі Азарові. Повідомляється, що перемовини знаходяться на завершальній стадії. Сторони близькі до угоди. Цервяна Звєзда рік тому купила футболіста за 200 тисяч євро у Динамо Батумі. Трансферна вартість гравця зросла після виступів у складі збірної Грузії на молодіжному Євро. Раніше повідомлялося, що Шахтар готовий заплатити за нього 3 мільйони євро.
ЛАСК оголосив про продовження оренди українського захисника Максима Таловєрова. Права на гравця належать Славії. Угода розрахована на один рік та передбачає опцію викупу контракту. Таловєров відіграв 13 матчів за ЛАСК у минулому сезоні на правах оренди. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд. Бережіть себе і скоро почуємось.